Розділ дев'ятий. Створення Нарнії. Лев ходив цією порожньою землею і співав свою нову пісню. М'якшу та жвавішу за той урочистий спів, що покликав до життя зорі й сонце. Просто лагідну, джарготливу мелодію. Він ішов та співав, а земля заростала зеленою травою. Травиця розтікалася від лева на всібіч, мов оболонь, і стрімкою хвилею злітала на схили пагорбів. Замить вона вже стелилася під ніжжям великих гір, і світ довкола робився щодалі привітнішим. Уже можна було почути, як новонародженою травичкою шурхотить легесенький вітерець. Невдовзі з'явилися й інші зміни. Схили гір укрилися темними вересовими галявинами. Всенькою долиною розсіювалися латочки якихось колючих рослин. Діґорі ніяк не міг розгледіти, що це таке, доки один пагін не виткнувся із землі просто перед ним. Маленька шипувата рослинка хутко викинула десятки гілочок, а ті зачали обростати зеленим листячком та щомиті видовжувалися мало не на дюйм. Довкола гурту вже пнулися десятки цих дивовиж. Лише коли паросток вимахав заввишки з Діґорі, той зрозумів, що воно таке. «Дерева!» – зойкнув він. Як потім любила казати Поллі, головна прикрість полягала в тому, що їй не давали потішитися з видива. Щойно Діґорі скрикнув «Дерева!», йому довелося стрибнути. Адже дядечко Ендрю знову підкрався до небожа бочком та налаштувався покоперсатися у кишені хлопця. Навіть якби це вдалося, користі дядькові з того не було б жодної. Позаяк він цілив у праву кишеню, бо ж досі гадав, що зелений перстеник перенесе його додому. Але Діґорі також не планував поступатися.
Стій! Заволала відьма. Назад! Ні. Ще далі. Якщо хтось підійде до дітей ближче, ніж на десять кроків, я виб'ю з недоумка мізки. І вона наготувала сталевий шкворень від ліхтаря, аби в разі чого жбурнути його в ціль. Чомусь нікому не спало на думку недооцінювати її влучність. Що ж, сказала Джедіс, бачу, ти намилився дременути додому зі своїм хлопчиськом, полишивши мене тут. Вдача дядечка Ендрю нарешті взяла гору над його переляком. Саме так я і збирився вчинити, мадам, виголосив він. Саме так. Можете навіть не сумніватися. І мав на це повне право. Мене ганебно брудно ошукали. Я старанно оточив вас люб'язністю. І яка ж моя винагорода? Ви пограбували, наголошую, пограбували поважну ювелірну крамницю. Ви наполягли на непомірно, я би навіть сказав, демонстративно дорогому обіді. Хоча я був змушений закласти свій годинник разом із ланцюжком, щоби вволити вашу примху. Дозвольте зауважити, що в нашій родині ніхто й ніколи не швендяв ломбардами. Хіба що кузен Едвард, але він був простим селюком. Під час цього неприпустимо витратного обіду я ще й досі про нього шкодую. Ваші вислови та манери привертали увагу і викликали осуд присутніх. Я був публічно скомпрометований. Мені більше ніколи не переступити поріг того ресторану. Ви вчинили бійку з поліцією. Ви вкрали.
О, та цитьте ви, дядьку, заради Бога! Знову не витримав візник. Слухайте і дивіться, які дива кояться. Годі вже теревені правити. Дивитися та слухати справді можна було досхочу. Дерева, які Діґорі щойно зауважив, уже перетворилися на зрілі розлогі буки та мирно похитували гіллям у них над головами. Під ноги товариству послалася прохолодна зелена травичка. Сипонули стократки та жовтці. Трохи далі понад річковими берегами тяглися вгору верби. З одного боку гурт обступили непролазні хащі порічок, буску, шипшини та рододендрону, всіяні буйним цвітом. Кінь заходився жадібно щипати смаковиту молоду травицю. Увесь цей час лунала пісня, і лев урочисто походжав туди й назад. Єдине, що непокоїло, за кожним поверненням він опинявся дедалі ближче та ближче. Поллі чим далі глибше поринала в музику, бо, здається, нарешті усвідомила зв'язок пісні з усіма чудосіями довкола. Коли ярдів за сто від них на одній горі звелися темнаві молоді ялиці, Полі, напевно, помітила, що їх народили глибокі, протяглі ноти, які лев проспівав усього за мить до того. Тож, коли спів розсипався лунким водограєм невагомих нот, дівчинку анітрохи не здивували ніжні первоцвіти, які полізли звідусіль. І тоді вона з невимовним захватом усвідомила, що всі ті дива беруться, як вона висловилася, прямо з левової голови. Наслухаючи його пісню, можна було водночас і чути, і споглядати чудеса, роззираючись довкруж. Це було так захопливо, що не залишилося сили для страху. А от Діґорі та візник трохи нервували через наближення велетенського лева.
Що ж до дядька Ендрю, то цей от жаху аж третяка зубами вибивав. І залюбки майнув би звідтіль, але ж бісові коліна так трусилися, що тікати було й годі. Раптом відьма хоробро виступила левові назустріч. Він, усе ще співаючи, прямував неквапом у їхній бік. До нього було якихось двадцять ярдів. Відьма звела руку та запустила сталевого дрючка просто йому в голову. Ніхто б не схибив на такій відстані. Ха, Джедіс і поготів. Залізяка поцілила левові просто межи очі, відскочила та глухо гепнулася в траву. Лев і далі собі йшов, не пришвидшуючи і не сповільнюючи ходи. Важко було зрозуміти, чи він узагалі помітив удар. Його м'які лапи ступали безгучно, але земля двихтіла під їхньою вагою. Відьма з несамовитим криком чкурнула геть. Замить її постать розтанула поміж дерев. Дядько Ендрю розвернувся, готовий помчати слідом, але перечепився через корінець і бехнувся до лілиць прямісінько в маленький потічок, що зюркотів поруч, торуючи собі шлях до річки. Діти стояли, наче вмуровані, самі не знаючи, хочеться їм ворушитися чи ні. Лев, здається, їх навіть не зауважив. Він роззявив червону пащеку, але у співі, а не в грізному рикові. Гігант пройшов так близько від малих, що ті могли торкнутися його розкішної гриви. Лячно було на саму думку, що лев озирнеться. Але водночас діти з якогось дива безмежно прагли цього. Та він і оком на людей не скинув, ніби вони були невидимі і навіть не мали запаху.
Проминувши налякану братію, лев пройшов кілька кроків далі, розвернувся та знову побрів на схід.
Продовження буде.